Що може бути приємніше, ніж щире та взаємне кохання, якому немає жодних меж та кордонів? Окрилені емоціями люди з вогнем у очах, які готові буквально на все. Але що, якщо я скажу, що різниця у віці у героїв сьогоднішнього відео складе цілих одинадцять років? Ніби нічого незвичайного, правда? Є багато щасливих пар із більшою різницею у віці, але якщо б не один момент. Дівчині на момент подій було всього дванадцять років, а її партнеру двадцять три. В сьогоднішньому відео я розповім історію, в якій переплетуться трьохсотрічний вовкулака, маленька дівчинка, жорстоке насилля та доброзичлива Канада нульових. Привіт, друзі! Мене звати Андрій і ви на каналі Темний Закуток, де я розповідаю про тру крайм, кримінальні, детективні, подекуди містичні та інші цікаві історії. Вдячний за вашу підписку, коментар та вподобайку до цього відео. Ну що, до історії. Ми перемістимось у Медисін Гет, місто на південному сході Альберти в Канаді, де на рік припадає близько трьохсот сонячних днів. Населення міста станом на дві тисячі шостий рік становило близько п'ятдесяти семи тисяч осіб. Містечко може похизуватися прекрасними мальовничими пейзажами, низькою вартістю життя, хорошими школами та низьким рівнем злочинності, що притаманно Канаді. У вересні дві тисячі третього року Дебора і Марк Річардсони переїхали у будинок своєї мрії на Кемерон Роуд, тихій приміській вулиці в Медісін Гет. У пари, яка одружилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, було двоє дітей – дочка на ім'я Жасмін і син на ім'я Джейкоб, яким на момент переїзду було дев'ять і п'ять відповідно. Сім'я в цілому добре прижилася в новому районі, швидко подружилися з сусідами. Дебора та Марк були щасливі у шлюбі, їх також об'єднувала любов до мотоциклів. Марк був талановитим механіком і зварювальником, мав дуже багато друзів та був легким у спілкуванні. Ну а Дебора була доброю та привітною жінкою з великими амбіціями на подальше майбутнє. В дві тисячі шостому році Дебора записалася на курси по малому бізнесу і сподівалася розпочати власну справу після того, як останні кілька років провела вдома, приділяючи час вихованню дітей. Після переїзду дванадцятирічна донька пари Жасмін відвідувала школу Святої Марії, де була веселою, комунікабельною та розумною ученицею. Її молодший брат Джейкоб, якому було вісім років, обожнював фантастику та окремо колекціонував фігурки із героями зоряних війн, а коли виросте, хотів стати поліцейським або військовим. Буквально за останні декілька місяців після переїзду мила дівчинка, яка любила гратись у звичайні дитячі ігри, носила різні плаття та мала гарні манери, стала поступово змінюватися у протилежну сторону. Якраз у ті роки була дуже популярна готична мода з відповідним чорним одягом та своєю філософією.
Жасмін почала носити виразний темний макіяж у готичному стилі, відповідно, і виглядала набагато старше своїх дванадцяти років. А у школі не всі діти приймали її новий зовнішній вигляд, від чого у неї вперше почалися проблеми із однолітками. На початку нульових інтернет розвивався надзвичайно швидко, і Жасмін була якраз із серед тих підлітків, які проводили багато вільного часу онлайн. Вона любила годинами сидіти на онлайн-форумах під ніком Runaway Devil, де вона обговорювала із іншими свою любов до пірсингу, темну поезію та важкий метал, а також, між іншим, свою ненависть до батьків. Там вона і познайомиться із ще одним героєм відео, про якого піде мова уже за мить. Дівчина в цей період також почала захоплюватися рок-музикою та відвідувати концерти рок-виконавців. Якраз на одному із таких концертів вона вперше особисто зустрілася із хлопцем на ім'я Джеремі Штейкне, із яким вона раніше познайомилася на специфічному сайті за інтересами. Пара швидко знайшла спільну мову через спільні інтереси та захоплення. Джеремі, якому на той момент було уже двадцять три роки, розповідав Жасмін, що насправді він не людина, а справжнісінький перевертень, і він уже прожив всі триста років. Жасмін повірила в ці слова, що й не було дивним, адже двадцятитрьохрічному хлопцю було зовсім нескладно маніпулювати емоціями юної дванадцятирічної дівчинки. У Джеремі було важке дитинство. Батько частенько лупцював хлопця за будь-яку дрібницю, а мати, спостерігаючи за таким вихованням, нерідко прикладалася до пляшки з алкоголем, щоб хоч якось усунути почуття відчаю. Батьки прожили у шлюбі недовго, і в майбутньому у Джеремі з'явиться ще двоє відчимів, у яких аж ніяк не зміняться методи виховання дитини, а в додаток мати почне ще більше потерпати від жорстокого ставлення до себе. Приблизно в тринадцять років хлопчик придумав собі уявний образ вовкулаки, у який малий нібито перетворювався. Коли Джеремі досяг повноліття, він розповідав друзям, що йому подобається смак крові, і він хоче носити флакон із кров'ю у себе на шиї. Колишній сусід по квартирі пізніше розповість, як він був свідком того, як Джеремі порізав собі руку ножем і випив невелику кількість власної крові. Пізніше Джеремі став гітаристом у хеві-метал групі під назвою «Проект Статус-Кво», а стиль його одягу складався з повністю чорних речей: рвані джинси із шпильками, бандана на шиї, яка легко надягалася на обличчя, ланцюг із шипами для собак, чорна підводка для очей і його коротко підстрижене волосся. До речі, якщо вам подобається стильний та сучасний одяг, а не такий, який носив Джеремі, на сайті українського виробника одягу та аксесуарів Харвест є великий асортимент. На мені ось, до речі, фірмове худі із патріотичним написом. Всі посилання в описі до цього відео.
Дякую і продовжуємо. Перед тим, як він вперше зустрів Жасмін, у хлопця якраз закінчилися попередні стосунки, які наближалися до заручин, і в цей період часу Джеремі був у пригніченому стані. Після знайомства Жасмін із Джеремі вони часто бачились та проводили багато часу разом, захоплені спільними інтересами та темними поглядами на життя. Зрозуміло, що батьки Жасмін були зовсім незадоволені тим, що їхня донька проводить час із хлопцем, який майже вдвічі старший за неї, і вони всіляко намагалися заборонити їй бачитися із ним. Однак ні Жасмін, ні Джеремі аж ніяк не погоджувалися із такою радикальною позицією її батьків. І незабаром у їхній онлайн-переписці почався зароджуватися жахливий план, який допоміг би вирішити цю патову ситуацію, але дещо специфічним методом. Жасмін написала Джеремі, заявивши, що у неї є план, який починався з того, що вона вб'є своїх батьків, і закінчувався тим, що вона почне жити із своїм хлопцем. На що Джеремі відповів:
Ну, в цілому мені подобається твій план, але нам потрібно більш ретельно спланувати всі деталі.
Жасмін і Джеремі навіть не приховували і не соромилися відкрито говорити із своїми друзями про свою ненависть до її батьків і про те, що у них є в планах розправа над ними. Після таких висловлювань спільні друзі пари не повірили в серйозність цих слів та намірів в цілому, та поставилися до цього як до чергового своєрідного жарту. У п'ятницю, двадцять першого квітня, Джеремі проводив свій вільний час із друзями на вечірці, де він хвалився, що незабаром збирається вбити трьох людей, а потім вирушить до Європи із своєю дівчиною. Наступного дня, у суботу двадцять другого квітня, коли батько сімейства Річардсонів готував стейки на задньому подвір'ї дому для своєї родини, Джеремі в той час дивився із друзями фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року «Природжені вбивці» про молоду пару, яка вчинила жорстоке вбивство. Цю стрічку він пізніше назве найкращою історією кохання всіх часів. Через декілька годин, ближче до опівночі, Дебора та Марк уже були у ліжку та спали, коли в момент жінка прокинулась від дивного шуму знизу, на першому поверсі. Одягнувши халат, Дебора спустилася донизу і, увімкнувши світло поруч із підвалом будинку, вона побачила чоловіка у масці, в чорному костюмі та з ножем у руках. Джеремі відразу напав на жінку, завдавши по її тілу декілька ударів ножем. Звуки боротьби та криків жінки розбудили Марка, який щосили кинувся донизу. На жаль, він застав жахливу картину. Його дружина уже не дихала та стікала кров'ю. В той момент, як поруч біля тіла стояв молодик у крові. Перше, що трапилось під руку Марка для самозахисту, була викрутка, але, на жаль, Сили були зовсім нерівні, і чоловік вслід за дружиною також отримав удари ножем. В момент кривавих подій Жасмін була у домі на другому поверсі і вдавала, ніби вона міцно спить. Хоча в цей момент цілком усвідомлювала, що відбувається поверхом нижче. В сусідній же кімнаті перебував восьмилітній брат Жасмін, який, наляканий звуками з першого поверху, нажахано ховався під ліжком. Розправившись із дорослими, Джеремі, наповнений адреналіном, рушив нагору, де і зустрівся із своєю дівчиною. Жасмін вирішила, що якщо її батьки померли, то уже немає сенсу залишати і її брата в живих, оскільки за ним не буде кому попіклуватись. Сестра власноруч вбила ножем власного брата, в кінці перерізавши йому горло, щоб точно впевнитись, що той уже мертвий. Неділя, двадцять третього квітня дві тисячі шостого року, була яскравим сонячним днем. Сусідка Річардсонів вийшла на подвір'я свого будинку і побачила фургон Марка, припаркований біля його дому. Її шестирічний син запитав, чи може він піти побавитися із м'ячем до свого друга Джейкоба Річардсона, на що його мати, звісно, погодилась. Майже відразу хлопчик з плачем прибіг назад до матері. Він сказав їй, що коли прийшов кликати свого друга, то йому не відчинили двері. Тоді він заглянув у вікно будинку, і через привідчинені двері підвалу він побачив тіло, яке лежало в крові. Мати негайно викликала поліцію, вирішивши особисто не заходити до будинку перед приїздом копів. І за лічені хвилини поліція уже була на місці. На нижньому поверсі будинку знайшли тіла Дебори та Марка Річардсонів. На їхніх тілах було кілька ножових поранень, а сімейний пес сидів біля тіла Дебори та скиглив. У коридорі, що веде на поверх вище, до спалень, було багато крові на підлозі та стінах, включно з плямами та відбитками рук. Там вони натрапили на іншу жахливу картину. Тіло маленького Джейкоба лежало в калюжі крові на його ліжку. Він отримав ряд ножових поранень, а його горло було перерізане. Поліцейські запитали у сусідів, чи має бути ще хтось у будинку. І після пояснень, що вдома проживає ще одна дівчинка, вони відразу почали її шукати, боячись, аби з нею не повторилася аналогічна історія вбивства. Перевіривши всі закутки будинку, копи дівчинку не знайшли, і вони подумали, що вона може бути у полоні у вбивці, який вбив її родину. Однак після детального обшуку будинку, включно із комп'ютером дівчинки, все стало на свої місця. Як виявилось, історія була більш заплутана, ніж це здавалося спочатку. Того самого дня, коли поліція знайшла тіла її сім'ї, Жасмін і Джеремі, здавалося б, розслаблені та у піднесеному настрої, ще гуляли вулицями разом із компанією друзів. У Джеремі був синяк під оком, але це не було якимось незвичайним явищем для людини, яка була схильною до агресивних та провокативних вчинків. Пару було оголошено у розшук.
Близько восьмої години ранку наступного дня, у понеділок двадцять четвертого квітня, дівчину та хлопця знайшли та заарештували за сто шістдесят кілометрів від будинку Річардсонів в містечку Лідер, Саскачеван. Як заявляється, пару на своєму пікапі відвезла знайома подружжя Річардсонів, за що пізніше і підозрювалася у сприянні злочину та була засуджена до дванадцяти місяців позбавлення волі. Через те, що Жасмін на момент вбивства було лише дванадцять років, її персону не можна було висвітлювати у ЗМІ, і в пресі її називали підміненим ім'ям. Хоча будь-кому, хто читав новини про криваве вбивство сімейства, було зрозуміло, що це була донька із її бойфрендом. На першому засіданні суду від тієї зловісної дівчини у чорному одязі та з чорним макіяжем не залишилося і сліду. Вона знову виглядала як звичайна, безневинна, дванадцятирічна дівчинка. Через різницю у віці Жасмін і Джеремі довелося судити окремо. Під час перебування у слідчому ізоляторі в очікуванні суду Жасмін і Джеремі обмінювалися листами, в яких вони обіцяли кохати одне одного, незважаючи на обставини, та одного дня одружитися. Вони відчували гордість за те, що стануть легендами, і не висловлювали ані жодного почуття провини, ані докорів сумління за свої вчинки. Лише сум, що їм не вдалося втекти. Перший суд над Жасмін відбувся четвертого червня дві тисячі сьомого року. Вона не визнала себе винною, стверджуючи, що розмови про вбивство її батьків були лише гіпотетичними і що вона ніколи не мала наміру насправді завдати їм шкоди. Сторона обвинувачення викликала близько сімдесяти свідків, у тому числі кількох друзів, які розповіли подробиці щодо того, як Жасмін поводилася в наступні дні після вбивства. Вони також детально розповіли, що її брат видавав булькаючий звук, коли помирав. Журі у складі семи чоловік і п'яти жінок радилося трохи більше трьох годин, перш ніж винести вердикт. Жасмін визнали винною за трьома пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеню та засудили до шести років позбавлення волі плюс чотири роки нагляду після звільнення. Коли Джеремі виступав перед судом першого грудня дві тисячі восьмого року, незважаючи на жахливий характер злочинів, у яких його звинуватили, він поводився у суді більш лояльно, ніж Жасмін, та погоджувався із своїми звинуваченнями. Джеремі заявляв, що в ніч вбивства він вживав наркотики та алкоголь, що і спонукало його піти на такі дії. За його словами, якщо б не це, то він би ніколи не наважився на такий крок, але зробив це виключно тому, що хотів допомогти Жасмін втекти з дому.
щоб вони могли об'єднатися та жити разом. четвертого грудня дві тисячі восьмого року журі присяжних залишилося для розгляду своїх вердиктів. Він був засуджений до довічного ув'язнення і матиме право на умовно дострокове звільнення тільки через двадцять п'ять років. В дві тисячі дванадцятому році канадська преса повідомила, що Жасмін добре реагує на післятюремну терапію та демонструє щире каяття після того, як нарешті взяла на себе відповідальність за скоєне. Наступного року стало відомо, що вона живе під наглядом соціальних служб і добре справляється з новою роботою. Їй присвоїли нове ім'я, і після закінчення терміну покарання та нагляду вона стала абсолютно вільною жінкою, яка розпочала нове життя на волі. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Напишіть в коментарях. А я вам дякую за перегляд, бережіть себе та близьких, та до нових зустрічей.